Пропоную вашій увазі шоколадно-млинцевий десерт з вишнями та ванільно-маскарпоновим кремом.
Для шоколадних млинців мені знадобиться пів літра молока жирного, в мене домашнє, 180 грамів борошна, 50 грамів какао, 2 столові ложки цукру або за смаком, дрібка солі, 4 яйця та 3 столові ложки олії без запаху. Розподіляю інгредієнти на сухі та мокрі. Спочатку у мисочці змішаю всі сухі інгредієнти. Просіваю борошно. До борошна просіваю какао. Додаю трішки солі та цукор. За допомогою вінчика все об'єдную. Тепер об'єднаю вологі інгредієнти. 4 яйця, олія та молоко. І все перемішаю. Додаю саме олію, тому що олія дає таку гладкість, еластичність млинцям. Не вершкове масло, а саме олія. Тепер об'єднаю дві ці маси. Спочатку виливаю десь половину молока з яйцями. І вимішую. Якщо одразу влити все молоко, тісто може взятися грудочками. Ось яка гладенька вийшла консистенція. І тепер вливаю решту молока. І все ретельно вимішую до однорідності. Все вимішала до однорідності, ось така консистенція вийшла. Тепер тісту готовому потрібно дати постояти хоча б 20-30 хвилин. Як минуло 20 хвилин, перемішую тісто ще раз.
Ось така консистенція тіста. Розігріваю добре сковорідку, вливаю буквально чайну ложечку, може менше олії. Це потрібно тільки для першого млинця. Далі вже сковорідку змащувати не будемо. До речі, діаметр моєї сковорідки 28 см. Поверхня стала матова, краї посвітліли, можна перегортати на другу сторону млинець. Смажиться доволі швидко, займає буквально по півхвилини може. Поверхня стала матова, краї посвітлішали, все це означає, що млинець потрібно перегортати на другу сторону. Млинці готові, їх виходить приблизно 15-16 штучок. Ось сьогодні у мене вийшло 16. Млинці та наповнювач вишневий я приготувала ще з учора. Для наповнювача можна взяти або вишневий джем, або вишню у власному соці, або заморожену. Сьогодні я використовувала заморожену вишню, 800 грамів вишні, 200 грамів цукру. У власному соці закипіло. Потім взяла пів склянки води, розвела 2 чайні ложечки крохмалю, залила, додала чайну ложечку кориці. Тільки почало закипати, одразу вимкнула вогонь і накрила плівкою в контакт. Тепер приготую крем. Для крему мені знадобиться склянка вершків, у мене домашні жирні, 500 грамів маскарпоне, ванільний цукор та цукрова пудра. В глибоку мисочку відправляю вершки. Додаю пакетик ванільного цукру, 3 столові ложки цукрової пудри.
Вершки та маскарпоне щойно витягнула з холодильника. Мають бути добре охолоджені. Починаю взбивати вершки, але тут головне їх не перевзбити в масло. Ось до такого стану я взбила вершки. І тепер додаю маскарпоне. Маскарпоне у мене дві коробочки по 250 грамів. І на невеликих обертах все змішаю. Ось такої консистенції вийшов крем. Далі мені знадобиться ось така форма скляна. І тепер буду згортати трубочки. Викладаю вишню в рядочок. На дно форми викладаю трішки крему і викладаю трубочки. Млинців всього 16, на перший шар іде 8 і на другий 8. Тепер, коли вложила перший шар, покриваю кремом. І ще потрібно крему буде залишити, зверху помастити десерт. Гарненько змащую кремом. Налисники у мене не щільно вложені, тому поміж налисники теж заходить крем. І вкриваю кремом. Як можемо бачити, налисники не щільно лежать один коло одного, тому в ці проміжки заповнюємо крем. І розподіляю крем рівномірним шаром. І посипаю кокосовою стружкою верх десерту.
Ну от і все. Можна так залишити, а можна ще зверху прикрасити вишеньками, м'яткою. Додам декілька гілочок розмарину, це просто для красоти.
Ну а якщо відеорецепт вам сподобався, попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Не забудьте ділитися враженнями в коментарях від рецепту, мені завжди цікаво знати вашу думку. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!